Отже, цього разу я знову хочу вам показати, як працювати зі списками. Ну і ми дещо розглянемо, так, як можна отримувати елементи списка, так, тобто які можуть бути з ними маніпуляції і тому подібне. Значить, ви вже маєте знати, да, що список — це є змінна, її можна створити за допомогою кнопки "Створити змінну". Потім, коли список створений як змінна, тут є такий блок "Встановити", да, де можна вибрати назву змінної і встановити до. Значить, можемо встановити до і з розділу списки вибрати "Створити список з". І в цей "Створити список з", да, ось тут можна додавати елементи. Я на одному з попередніх відео показував, як це робити. Можна додавати елементи, і цей список буде складатися з цих елементів. Тут, бачите, елементи є показані. Ну і потім, щоб нам ці елементи виводити, так, я приховую черепаху, роблю там поворот праворуч, піднімаю перо і рухаюся назад. Ну, тут в даному випадку на 188, можна більше, да, рухаюся назад. Тобто, щоб черепаха починала не з центра, так, а звідси, з лівого краю. І, значить, дивіться, в чому є особливість. Так? Ми можемо створити таку спеціальну змінну, як кількість, для того, щоб використовувати її в подальшому в циклах. Да? Тобто тут є змінна кількість, і цю кількість я встановив до значення 10. Значить, це значення, да, його можна підбирати під кількість елементів в циклі. Якщо ви подивитесь уважно, тут в циклі 10 елементів, да, тому я цю змінну встановив в 10. І далі у нас є цикл рахувати, значить, взяти звідси, да, рахувати. В цикла є внутрішня змінна I, це є керуюча змінна, да, цього циклу, вона використовується для того, щоб управляти цим циклом. І змінна I буде у нас змінюватися від 0 до певного значення кількість мінус 1. І буде змінюватися з кроком 1. Тобто це буде отак: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Та, оскільки елементів всього 10, да, останній елемент буде 9 на одиницю менше, да, тому що тут якраз ця кількість починається, ну, нумерація починається з нуля, да, і від кількості ми тут віднімаємо одиницю. Ну і це дуже поширена ситуація, коли номер останнього елемента в списку на одиницю менший, ніж кількість елементів в такому списку. Так, в інформатиці це дуже часто використовується, тому що нумерація списків дуже часто починається саме з нуля.
Ну, а далі ми можемо створити якусь тимчасову змінну. Да, ця змінна там хай собі існує тільки в циклі. Ну, за межами циклу вона може, звісно, існувати, але вона буде нам не цікава. І ми цю тимчасову змінну встановлюємо, беремо звідси з розділу списки, да, у списку з такою-то назвою отримати вкладений елемент. Значить, і тут ми вказуємо, скажімо так, вказуємо знову ж таки номер, да, оцього вкладеного елемента, і він у нас тут буде з номера і, да, до номера і плюс 2. Да, ось таке отримання елемента. І, значить, друкую, скажімо так, цю змінну, роблю просування вперед. Значить, давайте подивлюся, що у нас тут буде. Так. Тобто я в даному випадку тут зробив виведення не, скажімо так, не поелементно списка, да, а можна, так би мовити, зі списка вирізати, отримувати його частину. Да? При цьому ця частина, да, це не один елемент, а може бути три елементи, чотири і так далі. Да? Тут, бачите, ці елементи, вони йдуть трійками. Тобто список у нас такий 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да, але ми беремо так: спочатку 0, 1, 2, потім 1, 2, 3, 2, 3, 4, 3, 4, 6, 4, 6, 5, ну і так далі. Да? Тут все, можливо, не поміщається, да, але ви зрозуміли суть, як воно далі буде. І робиться, да, робиться це за допомогою окремої операції отримати вкладений список. Да, тобто вкладений список — це є частина іншого списка. І тут ми вказуємо діапазон, вказуємо, з якого номера почати і яким номером закінчити. Да? Тобто, якщо у нас тут від і до і плюс 2, то потрапляє три елементи. Ну і ось такий підхід до роботи зі списками, він називається зріз. Тобто ви, по суті, можете вирізати, зрізати, да, з цілого списка можете вирізати якусь частину з трьох елементів, з чотирьох, з п'яти, з двох і так далі. Да. Можете вирізати навіть весь список, да, тобто з усіх елементів. Ось таким чином. Ну і підсумовуючи, та, скажу, що на цьому ми пригадали, да, значить, як створювати списки і встановлювати значення. Так, пам'ятаємо ось цю кнопочку. Пригадали, як встановлювати черепаху для виведення даних. Можливо, дещо нове було, да, що можна створити окрему змінну, яку потім використовувати в циклі. Також пропоную запам'ятати, що дуже часто номер останнього елемента в списку на одиницю меншій кількості. Ну і розглянули щось принципово нове, да, таку функцію, да, такий блок, як у списку отримати вкладений список, да, в якомусь діапазоні. Ну і такий вкладений список, він називається зріз.